Друзі, привіт! Як ви? На цьому тижні я мала чіткий план з приводу зйомок свого нового відео, і це мало бути продовження теми про сортування і про інакші опції, крім України без сміття, і також інші новини. Давай. Молодець. Сьогодні 8 червня. Вийшло так, що на цьому тижні всі плани, які я будувала, вони повністю зруйновані, тому що Росія продовжує приносити спустошення на нашу землю. І це настільки масштабні і жахливі речі, що їх важко осмислити і запроцесити звичайній людині. І я почуваюсь просто розбитою зсередини, і мені здається, що я не спроможна нічого робити. І є лише малесенька частинка мене, яка пам'ятає про цей проєкт, який я почала і який є дуже важливим для мене, і ніби на який я можу опертися зараз навіть у такий надскладний час і продовжувати розказувати про еко звички і про сортування, і про такі речі, які відновлюють планету, а не руйнують її, відновлюють нас з вами, а не руйнують. Це єдине, що я можу робити зараз, тому почнімо. Відео, до зйомок якого я готувалась, починається з двох дуже хороших новин. По-перше, той завод в Гостомелі, склозавод, про який я розповідала в попередньому відео. Рікуська, що ти такий наляканий? Чого ти такий наляканий, дружочок? Що там тебе так лякає? Немає нічого небезпечного. Сідай, сідай. По-перше, склозавод в Гостомелі відновив свою роботу. І це неймовірна новина, бо Україна відновлюється навіть в такі важкі часи. І ми з вами також обов'язково відновимось і будемо процвітати. А друга – це відкриття сортувальної капсули у Києві на Лук'янівці. Це капсула від України без сміття. Ця капсула створена з переобладнаного морського контейнера. І це просто ідеально вписується в концепцію використання вторсировини, переробки. І такі речі змушують мене радіти. Обов'язково сходіть на екскурсію в цю капсулу, хто має змогу. Я чула, що туди можна приносити 25 видів різної вторсировини.
Для того, щоб туди потрапити, потрібно бути резидентом No Waste Club, заповнивши форму, посилання на яку я залишу для вас в описі під цим відео, ви реєструєтеся та дізнаєтеся про всі умови. Членський внесок 250 гривень на місяць.
Рухаємося далі. Я би хотіла сфокусуватися на речах, які робить також Київкомунсервіс. В місті стоять такі дзвіночки для пластику, для скла. І я завжди користуюся такими дзвіночками, щоб здавати скло, більшість свого скла, окрім пляшок з-під олії, тому що з приводу них я не впевнена, як їх там перероблять. Це я довіряю УБС. І якщо подивитися на ці дзвіночки, який пластик туди можна здавати, то дуже багато позицій співпаде зі списком переробки УБС. Це пляшки ПЕТ-1, тетрапаки, звичайні пакети, поліетилен, пластик з четвертим маркуванням. Але важливо пам'ятати, що все, що ми туди кидаємо, має бути чистим. І ще раз хочу дуже серйозно наголосити з приводу того, що пластик, який ви здаєте на переробку, має бути чистим і сухим. І я знаю, що у багатьох це може викликати фрустрацію на початку і нерозуміння, де його сушити і як його мити, адже нам і так вистачає нашого посуду побутового. Але насправді це дуже-дуже просто. Наприклад, пляшки просто сполоснули, поставили, вони висихають, доки ми їх не винесли у склобій, у той самий дзвіночок, наприклад, від Київкомунсервісу, або ж будь-який зручний для вас спосіб. Все, вони нічим не пахнуть. Так само така жестяна банка, вона висихає самостійно, обов'язково скласти і все. Тетрапаки, як я вже згадувала, їх обов'язково ось так складати, а також сполоснути. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, тетрапаки з-під молока, особливо з-під звичайного коров'ячого, мити і не закривати їх, поки вони не висохнуть, тому що немає нічого гіршого, ніж закисле молоко всередині. Це наша відповідальність, щоб воно було чистим. Шуршики, яких ми не можемо уникнути, купуючи крупи або якісь снеки. Їх я не мию, тому що я не хочу витрачати на них воду. Зазвичай такі речі, як я зараз показую, вони сухі і практично нічого не мають всередині. І їх я здаю, ви, сподіваюся, також, на високотемпературне спалювання, так як їх не можна переробити, їхній цикл на цьому завершується.
Я часто згадую спалювання, високотемпературне спалювання. Дуже важливо пам'ятати і розуміти, що ні в якому разі не можна палити пластик самостійно, просто неба чи десь у вас на ділянці, де вам заманулося. Ні в якому разі не робіть цього, він виділяє жахливі, шкідливі канцерогени в повітря. Ви отруюєте себе в першу чергу, інших людей і довкілля, інші живі організми. Будь ласочка, так взагалі не робіть. Високотемпературне спалювання – це послуга, яку надає, наприклад, Україна без сміття, і ви можете нею скористатися, якщо ви живете не лише у Києві, а й в будь-яких інших містах. Її виконує спеціальний сервіс. Це відбувається контрольовано, щоб викиди в атмосферу були мінімальні. Тому, будь ласка, ще раз, в жодному разі пластик не палити, навіть якийсь пакетик, який вам здається, це так просто. Я знаю, що такі речі розповсюджені в селах, на жаль. І якщо у вас є хтось в селі, хто так робить, бо у вас є знайомі, будь ласка, максимально розповсюджуйте цю інформацію. Це так само жахливо, як і палити зілля, палити листя, тому що, по-перше, це викиди в атмосферу, і для вас же самих, ви самі отруюєтеся. По-друге, в листі знаходиться багато жуків, багато комах, які ховаються туди перезимувати, і люди їх просто палять, і вони згорають в якийсь момент. Тобто згорає ціла екосистема. І також там можуть бути їжаки, інші більші гризуни. По суті, ви просто утворюєте пожежу. Тому якщо у вас є можливість поділитися з вашими рідними цією інформацією, бо ви знаєте, що вони так роблять, або ви бачите, що хтось так робить, будь ласка, робіть це, бо це наш з вами дім. Ми живемо ніби в одному домі, і нам потрібно його берегти.
В двох наступних коротких епізодиках я хочу показати, як же я все-таки мию більш забруднений пластик, більш жирний, що я з ним роблю. Найзручніший та найекономніший спосіб з точки зору використання води та електроенергії – це миття у посудомийній машині. Але лише твердий пластик варто так мити, щоб уникнути потрапляння мікропластику у воду. У випадку з упаковкою з-під сметани її миємо власноруч. Для зручності я розрізаю її. Ця упаковка також переробляється в Україні. До речі, це точно такий самий матеріал, що і конверти для поштових відправлень.
Ще один момент, який би я хотіла висвітлити в цьому відео.
Біорозкладні пакети. Дуже дякую дівчинці на ім'я Оленка, яка написала коментар і запитала про них. Біорозкладні пакети – це супер крута альтернатива звичайним пакетам. Вони складаються з крохмалю, їх термін придатності зазвичай близько 60-90 днів, тому не накуповуйте їх на 2 роки вперед. Біорозкладні пакети на сьогодні можна купити в звичайному супермаркеті. Я зазвичай бачу на поличках Фрекен Бок. Вони відрізняються, вони такого світлого кольору. Зараз у мене ашанівські, їх власне виробництво. Вони також супер онлайн, можна знайти безліч різних виробників. Але зараз виробники дуже спекулюють на темі еко, біо, всюди додають цю приставку. Хоча я не раз бачила ті ж самі пакети, які зроблені з міцного поліетилену, який не розкладеться ще років 50, але з назвою еко. Тому ми самі повинні розбиратися в цьому і розрізняти такі речі. Я пошукала онлайн безліч таких варіантів, різні бренди, я навіть не буду забивати вам цим голову. Головне, щоб ви розуміли, це важливо дивитися на склад, щоб там був крохмаль. Ось такий маленький пакетик, як альтернатива в супермаркеті поліетилену, і на ньому написано «Ок компост». Тобто ви навіть відчуваєте на дотик, що він відрізняється. І ще, друзі, якщо у вас є собака, надважливо прибирати її кеки у біорозкладний пакет. Не той, у якого період розпаду 3 роки, наприклад. У нас в ЖК поставили собачу вбиральню. Це така урна і пакети в ній. Я взяла пакет, щоб роздивитися, розгледіти, що ж там на ньому написано. Написано «Біопакет, період розпаду 3 роки». 3 роки собаче лайно не зможе розкластися і зникнути з лиця землі. Натомість буде утворювати метанову бомбу і, можливо, навіть пожежу. Саме тому я вас закликаю використовувати трушні екозасоби, щоб не шкодити планеті і собі. І ще дозвольте зробити маленький спойлер про наступне відео, яке я готую. Там буде інформація про альтернативні засоби по догляду, прибиранню, веганські товари, все, що ми можемо вже замінити тут і зараз для того, щоб бути більш eco friendly і покращити якість свого життя. Любі, підписуйтеся, ставте лайки, я чекаю вас в коментарях. Якщо у вас є запитання, можливо, ви вже почали сортувати або сортуєте вже давно, мені дуже хочеться почути про ваш досвід, хоча б трішечки. І люблю вас, обіймаю, все буде добре. Побачимося дуже скоро.